Доброго вечора. Доброго вечора. Добрий день. Добрий день. – у ті чого настала, що молодцях розпочинає цю конференцію Традиційно короткий коментар погиб, які враження залишилися. Ну, мені гра сподобалась, звичайно, було в ній все. Ну як для нас, скажемо, да? У нас була і трагедія в першому таймі, а потім був для нас вже в другому хеппі енд. тому що знову ми подарували не такий не М'яч супернику да, вийшли, можна сказати, ну, подарунок, тут немає чого казати. Да. Але е, в роздягальні е, така була розмова трошки мужська, скажімо. Да, і хлопці вийшли на другий тайм вже заряджені. і ми бачили команду на футбольному полі, яка хоче перемагати і створювати моменти. І вони довели це на футбольному полі. Я думаю, вони сьогодні заслуговували на перемогу. Ми. Запитайте, будь ласка. Yeah. Фактично, зі стандарту Роківського були забиті два м'яча. Ветеран продемонстрував, що молоді у вас дуже добре грають на другому поверсі. Ми так? так, звичайно, ми всі розуміємо, що Ярослав це майстер стандартів. І, звичайно, ми це все працюємо на тренуваннях і ставимо на це акцент. Що стандарти для нас це дуже важливий аспект гри. ситуація, Звичайно, так. Прокоментуйте, будь ласка, нашого земляка Рубежайна Віталія мілітарія Плані. Ну, плані, як он... як він вийшов на і... сподобалося. Мені сподобалось, вийшов треба центральні захисники крайні йшли вперед, високо, і всередині залишали один-один один з нападником захисника. Я його попросив, щоб він залишався з ним, тут цементував всередину, щоб не було у нас контрвипадів, таких яких ми бачили. Ворстка може вибігати і вміє це робити. Ну, в принципі, коли він вийшов, там вже справились з цим питанням. Є побажання. Хочу побажати чоловік команді, щоб вони такі залишились. Дуже дуже дякую. Дуже приємно свідчити вам. Да, дуже дякую вам теж успіхів. До побачення.